Доброго ранку, діти. Подивіться, що це. Так, це літак. Ось послухайте казку про нього. Високо-високо в небі жив собі літак. У літака було багато друзів. Друзі любили політати на літаку. Одного разу приїхали на прогулянку діти. Літак усіх розсадив по місцях, приготувався, увімкнув мотор. І злетів високо-високо в небо. У пісенці літака сховався звук Л. Подивіться народ. Він трішки відкритий, а язик сховався за верхніми зубами. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Л? Правильно, у синьому. А чому? Так. Тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Л. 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 А зараз я пропоную разом з літаком назвати слова, в яких заховався звук Л. Лев Леф. Лимон. Лимон. Літак. Літак. Стіл. Стіл. Цибуля. Цибуля. Молодці діти. Отже, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Л. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі малята.